Слава Ісусу Христу! Божого благословення вам всім, хто буде слухати це Слово Боже. Хочу вам прочитати до Колосян, глава третя, загальні приписи християнського життя. А коли ви з Христом воскресли, то шукайте того горішнього, де Христос перебуває, сівши по правиці Бога. Думайте про горішнє, а не про земне. Бо ви померли, і життя ваше поховане з Христом у Бозі. Коли ж Христос, ваше життя, з'явиться, тоді й ви з Ним з'явитесь у славі. Умертвлюйте, отже, ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасті, лиху пожадливість, зажерливість, що є ідолопоклонство. За все це падає гнів Божий на неслухняних. Ви самі нещодавно поводилися так само, коли жили в тому. Тепер же відкиньте й ви те геть від себе гнів, лютість, злобу, наклеп, соромицькі слова з ваших уст. Не говоріть неправди одне одному, бо ви з себе скинули стару людину з її ділами й одягнулися в нову, що відновлюється до досконалого спізнання, відповідно до образу свого Творця. Тимто немає грека, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, ні варвара, ні скита, ні невольника, ні вільного, а все й у всьому Христос. Вдягніться, отже, як вибрані Божі святі й любі, у серце спочутливе, доброту, смиренність, лагідність, довготерпеливість, терплячи один одному і прощаючи одне одному взаємно, коли б хтось мав на кого скаргу. Так, як Господь простив вам, чиніть і ви так само. А над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості, і нехай панує в серцях ваших мир Христовий, до якого ви були покликані в одному тілі, та й будьте вдячні. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро, навчайтесь усякій мудрості і напоумлюйте одні одних, співайте Богові з подякою від свого серця псалми, гімни та духовні пісні. І все, щоб ви тільки говорили і робили, все чиніть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Нього. Жінки, коріться чоловікам, як воно в Господі личить. Чоловіки, любіть жінок і не будьте прикрі супроти них. Діти, слухайтеся батьків у всьому, бо це Господеві вгодно. Батьки, не дратуйте дітей ваших, а то впадуть на дусі.
Раби, слухайтесь у всьому панів земних, працюючи не лише про людське око, щоб людям вподобатися, але у простоті серця в Господнім острасі. Усе, що тільки чините, робіть від душі, як для Господа, а не як для людей, знаючи, що приймете від Господа нагороду спадщину. Служіте Господеві Христові, хто кривдить, візьме відплату за те, що скривдив, без огляду на особу. Амінь.